Поліцейські голосно подають вербальні команди водію для того, щоб вивести його із автомобіля та затримати. Першим починає подавати команди поліцейський, якому найкраще видно водія.
Відкрити всі вікна в автомобілі. Заглушити двигун, витягнути ключі, покласти на дах автомобіля. Всі, хто є в автомобілі, руки назовні, так щоб ми бачили. Водій! Лівою рукою повільно ззовні відкриваємо двері автомобіля, виходимо. Без різких рухів, зброя заряджена, готова до застосування. До мене обличчя. Зробити крок вперед. Лівою рукою відкрити задні двері автомобіля. Руки догори. Тепер лівою рукою повільно. За комір зверху куртки взяти. Підняти куртку. Бачу зброю. Ліву руку догори. Йди на мій голос повільно. Стоп! Повільно зробити три кроки вліво. Рома, бери його.
Прийняв.
Далі подає команди поліцейський номер 2.
Ідемо на мій голос. Стоп! Повернулись до мене спиною. Лівою рукою взяти себе ззаді за комір. Підняти куртку. Наклонитися вперед. Вирівнятись. Підняти руки догори. Ідемо спиною на мій голос. Відхід. Стоп! Повільно становимось на праве, на ліве коліно. Ноги скрестити. Повільно заводимо руки за спину великими пальцями догори. Голову повернути вправо. Подати корпус вперед. Голову вправо. Контроль.
Після позитивної відповіді номер 1 вкладає свою зброю до кобури. Сильною рукою дістає кайданки, тримаючи їх пістолетним хватом. Підходить до особи та надягає кайданки, прикриваючи службовим автомобілем. Потім підводить його до задньої кришки багажника та проводить поверхневу перевірку на наявність зброї та інших предметів, які можуть загрожувати життю і здоров'ю поліцейських. В ході перевірки проводить опитування затриманого.
Контроль.
Ноги ширше.
Після проведення поверхневої перевірки та опитування поліцейські контролюють затриману особу та зупинений транспортний засіб, не починаючи проводити зачистку авто до тих пір, поки не приїде допоміжний екіпаж.